Всім привіт! Роблю сьогодні посилку. Обов'язково обписую ящики, що то крихке, що то скло. Відправляю сьогодні яйця від моїх курей. Ну, у мене таких відео трошки є вже на каналі, але думаю, покажу вам, чим я займаюся. Яйця ось в мене тут відібрані вже, просвічені. Це мішаних моїх курочок, а це кохінхінчики. До речі, кохінхіни почали нести гарні крупні яйця, дивіться які. Хоча кури кохінхін, вони не відрізняються тим, що несуть крупні яйця, але гарненькі яйця. Буду сьогодні 10 штук мені потрібно кохінхіна і 40 штук потрібно мішаних м'ясояєчних. Ось газетки я рву, загортаю обов'язково кожне яйце в папір, в газету. Газети є, слава Богу. Тирса. Тирсу купуємо. Ось отака. Набрали тирси, ось, бачите, отака вона. Напевне, з дуба, якась вона така не біла, а коричнева. Бачите? Може, з вільхи, дивіться, яка. Така м'якенька, гарненька тирса, але слава Богу, що вийшло набрати, тому що у нас підприємства деякий час не працювали, вони на свою територію нікого не запускали і не можна було набрати тирси. У мене якраз закінчувалося. Ми ще перед війною набирали. Ось, і я вже переживаю, думаю, боже, де ж взяти тирси? Потрібно щось, ну, пакувати посилки. Я постійно ж пакую в тирсу, ви знаєте. Ну, хто не знає, хто кажу. Ось. Саме, до речі, гарний матеріал для того, щоб упакувати інкубаційні яйця. Ніяке сіно, ніякі лотки для цього так гарно не підходять, як тирса. Я вже відправляю яйця більше 6 років поштою. Навчилася, як це потрібно робити. І всім рекомендую. Ось, насипаю такий середньої товщини шар тирси для того, щоб була амортизація під час дороги, під час транспортування яєць. Отаку насипала на дно тирси. Десь тако, якщо просунути пальця, то десь ось на отаку, ну, на таку товщину вже вписалася. Ось.
Все, достатньо. Потім беру газетки. Газетки рву. Зараз я поставлю камеру. Рву спочатку отак посередині, розриваю. Потім відчиняю газетки, розкриваю по половині. Ось отак складаю. Все дуже просто. Але головне, щоб була якісна упаковка. Головне у відправці яєць, тому що в мене, до речі, частенько нові клієнти запитують, як я пакую яйця і чи вони нормально доїжджають. Друзі, так, звичайно, нормально доїжджають. Якщо дотриматися всіх правил, якщо пакувати правильно, то буде все нормально. Я займаюся цим вже багато років, і якби яйця струшувалися чи билися, чи там, не знаю, <clears throat> не було б виводу з тих яєць, то, звичайно, що я б не змогла займатися цим стільки років. Ось, тому ніякого обмана, просто потрібно робити так, як треба. Ось так нариваю газет. Газетки є, слава Богу. Може, ще колись і закінчиться, бо треба буде щось придумувати інше. Все, дивіться. Ящичок. Видно вам? Видно. Так. Там у мене яйця ось у цьому ящичку під низу. 40 штук мені потрібно. Беру яйце, яйця попередньо просвічені. Ну, тобто я провіряю, щоб яйце було, по-перше, візуально правильної форми, воно не було так шероховате, щоб ніяких наростів не було. Розмір яйця. Я не зважую яйця, я їх вже візуально розумію, якого розміру має бути яйця для нормального виводу курчатка. Ніколи не беру яйця дуже крупні і не дуже мілкі. Такого середнього розміру. Бувають трішки більші, бувають трішки менші, по-різному бувають. Ось, все, беру яйце, просвічую його. Після того просвічую прямо так мобільним телефоном. От зараз спалах стоїть, я отак прикладаю і дуже гарно видно, що відбувається в яйці. В яйці має бути пуга із тупого боку яйця. Пуга – це повітряна камера. Вона має бути невеликого розміру. Якщо пуга вже отака велика, десь розміром як 5 копійок, то це яйце вже старовате, воно вже для інкубації не годиться. Потрібно, щоб яйце було свіженьке і щоб пуга була невелика, десь розміром з 10 копійок. Можна також виводити Яйця, в яких повітряна камера, із розміром з 25 копійок. Ось, якщо вже значно більше, то яйце вже старовато. Там вивод буде 50 на 50. Все, такі яйця придатні для інкубації. Зберігати потрібно в прохолодному місці, вертикально, в лотках, вертикально, в вертикальному положенні, тупою стороною яйця доверху. Отак. І все, не потрібно їх перевертати і горизонтально зберігати. Це все неправда, це все неправильно. Горизонтально потрібно зберігати яйця птиці водоплавної, і її потрібно помічати яйця, з одного сторони ставити якийсь там значок, і щодня потрібно повертати з одної сторони на іншу. Сухопутної птиці потрібно зберігати вертикально в лотках. Все, отак беру, загортаю яйце в бумажку. Бачите, воно вже виходить, що ця бумажка, вона яйце збільшує. Тут виходить, що тут є такий запас, наче міцності в дорозі. Бачите, коли бумажкою загортаєш. Ось. І все, і можна класти вертикально, можна трішки під наклоном в ящик. Чому не горизонтально? Тому що якщо будете транспортувати яйця горизонтально, отак, якщо їх класти, то ця пуга, вона буде отак знаходитися отут, і яйце буде бовтатися і, можливо, розірве пугу. Тому потрібно яйце, щоб вертикально їхало, або чуть-чуть під наклоном отаким. Тоді пуга, яйце буде отак рухатися, і воно розірветься пуга. Оце також дуже важливо. Це наче ніхто про це може і не задумується, але це дуже важливо. Так, зараз я закрию двері. Ось. Тому, коли вертикально транспортується яйце, велика ймовірність, що з пугою все буде добре. Пуга – це повітряна камера. Все. Яйце ж не буде рухатися отак. Яйце зазвичай буде рухатись так, тому що ящик ставлять отак, розумієте? І обов'язково потрібно, вертикально я маю на увазі, і обов'язково потрібно на ящику ставити зараз стрілочки, де верх, де низ. Якщо у вас нема таких наклейок, я купую такі наклейки, замовляю. Бачите, обережно крихке тут, і обов'язково має бути указано, де верх, де низ ящика, в якому транспортується. От якщо ящик вертикально стоїть і яйце вертикально стоїть, то їхати воно буде отак. Максимум воно рухатись буде отак. Не отак, уверх-вниз, а горизонтально. І якщо яйце вертикально, то у вас пуга ніколи не буде розриватися. Ось. Отакий нюанс, отака хитрість. Все, отаково я закручую яйця. Видно вам там в ящику, бо мені не видно, чи вам видно. І складаю отак яйця в ящичок рядами. Кладу не дуже плотно один біля одного, але й не дуже широко яйця. Я маю на увазі в ящику.
Ось такий ящик, 4 яйця в один ряд достатньо. Закладаю повністю ящичок. У мене, до речі, є багато відео на каналі про... Ну, ні, неправильно сказала. Не дуже багато відео на каналі є про упаковку, але є. Є, можете перейти, подивитися ті відео, які були зняті раніше. Ось. Але я думаю, що повторитися також періодично показувати у відео своїх. Нехай воно буде одне те саме, але є нові підписники, нові глядачі, які не будуть шукати там ті відео старі, дивитися, а зразу можна зайти і подивитися нове відео. І я думаю, що, можливо, комусь ця інформація буде важливою. Якщо хтось захоче комусь переслати яйця, в кого немає досвіду, то можете скористатися моїм методом. Ну, я не кажу, що це він там мій метод і він запатентований. Але все одно я вважаю, що інформація буде корисною, тому що це з досвіду. І коли, наприклад, я замовляю яйця в людей, ну, я рідко це роблю, але буває таке, що мені там хтось може прислати яйця, то я прошу пакувати саме так, якщо є така можливість. Ось, тому що я, коли купую товар, я також хочу, щоб він був якісним, не струшеним. Ось, і так само відправляю своїм клієнтам, щоб клієнти були задоволені, щоб все було добре, щоб курчатка виводилася і щоб всі були щасливі і веселі. Ось, бачите, яйця є трішки брудноваті. Ось, наприклад, курочка, дощики йдуть у нас, курочка бігла, ногою тернула те яйце і все. Я не мию, не мию, не потрібно мити. Якщо якесь дуже багато бруду, можна відлупити його і просто поставити його в спокою, залишити це яйце. Клієнт, який придбає яйця, все одно буде мити. Ну, деякі люди не миють, звичайно, але забруднені яйця, краще їх злегка-злегка обмити і поставити, нехай ні в якому разі не терти, щоб вони просохли. Ось, тому, бачите, я перед відправкою яйця не мию. Є такі люди, які миють, хочуть, щоб у них яйця були красиві, відправляють, а потім людина закладає в інкубатор і виходить, що в неї дуже поганий вивод. Тому що яйця попередньо помилися. А не можна це робити до того моменту, як закладаєш в інкубатор, тому що на яйці є захисна плівка. Курочка, коли несеться, у неї в організмі є така речовина, яка покриває яйце захисною плівочкою. Наприклад, якщо свіженьке яйце курочка знесла, ви взяли, воно ще мокреньке, можете його понюхати, є навіть запах такий специфічний. Ось. І якщо курочка навіть забруднила лапкою яйце, ця захисна плівка не дає бактеріям попадати через пори у яйце. А якщо ви, наприклад, курочка знеслася, вона забруднила яйце, ви зразу те яйце помили, поставили його на зберігання, то, звичайно, що за період зберігання то яйце, туди вже можуть попасти бактерії, і на момент, коли ви будете ставити собі в інкубатор, там днів через 5, 3, 4, дивлячись, скільки там зберігати ті яйця, то велика ймовірність, що яйце потім, воно буде оплідне, але потім з нього стане бовтун, воно просто заумре. Тому краще такого не робити. Краще яйця зберігати так, як їх знесли, так їх зберігати. А вже перед закладкою в інкубатор можна помити. Але мити обов'язково спеціальними препаратами, які продаються в ветаптеках, дезінфекторами, тобто, щоб яйце продезінфіковане було. Ось. Не просто так взяти і помити водою, а потрібно, звичайно, що якийсь стерилізуючий препарат обов'язково туди додати. Бачите, тут є трішки бруду такого крупного. Можна такого легенько його відтерти, все. Людинка собі там потім почистить ті яйця, щоб все було добре. Все ставлю на паузу, потім покажу, як далі. Так, перший шар яєць я заклала. Ось, дивлюся так, щоб вони не дуже, взагалі не дотулялися до стінок ящика. Ось, дивіться, бачите? І між ними було такий, наче проміжок трохи, щоб вони не дуже плотно притулялися одне до одного. Ось, бачите, між ними є отакий проміжок. Вони наче й плотненько лежать, але вони мають бути не дуже щільно одне до одного. Так, давайте тут ці яйця ще виберу сюди. Так, зараз. О, беру тирсу і засипаю цей шар яєць шаром тирси. Сипнулося трохи на стіл. Ой, як запилило. Ох, двері відкриє.
Ще тут, до речі, один важливий момент. Бачили пил? Є. Від тирси є пил. Чому потрібно замотувати яйця в папір перед тим, як класти їх у тирсу? Я думаю, ви зрозуміли. Пояснювати не потрібно, тому що тут пил. Щоб не забивалися пори у яйця, тому що деякі люди просто кладуть яйця в опілочки і так відправляють. Вони не б'ються, але в яйця є пори, які можуть оцим мікропилом забитися. І тоді також буде значно слабший вивод яєць, чим воно могло б бути. Ще деякі люди навіть можуть поспорити, що ой, що ви таке розповідаєте, це неправда, який там пил, який те. А я вам кажу, як робити правильно. Так, дивіться, насипала шар знов тирси на ці яйця, що були в ящику. І обов'язково отак між ящиком і яйцями пальчиками потрібно зробити отаку буферну зону із тирси, щоб яйця ні в якому разі не дотрогувалися до ящика, щоб між яйцями і ящиком був десь сантиметровий шар отакого плотненько затрамбованої тирси. Все. Тоді яйця під час транспортування, ви ж розумієте, що яйця, коли транспортуються, везуть же ж не тільки одну посилку, а посилок везуть дуже багато. І ящики ставлять один на одну, або отак плотненько зжимають біля один одного. І якщо у вас яйця дотуляються до картонного ящика, то звичайно, що вони можуть прижатися і побитися. Вам цього не потрібно. Потрібно, щоб яйця доїхали цілі. Тому потрібно робити, я вважаю, правильно. Все, далі закладаємо новий шар яєць. Таким самим чином. Ну, я думаю, що принцип зрозумілий. У нас сонечко вийшло, був дощик сьогодні. <clears throat> Хмара налетіла. <clears throat> А зараз і нормально. Знов сонечко вийшло. Курчатка на вулиці зараз в мене накриті плівкою їхні вольєри, дощик на них не попадає. Ось.
<clears throat> Але добре, що сонечко. Сонечком якось веселіше. <clears throat> Ой. Все, отакого закладаю далі повний ящик яйцями і потім далі знов буду засипати тирсою і трамбувати. Так, значить, яйця мішаних курей я вже упакувала. І тепер буду упакувати яйця кохінхіна. Дивіться, яйця кохінхіна. Вони в мене окремо, і я буду обов'язково помічати. Ставлю буквочку К олівцем. Не фломастером, а олівцем. Щоб людина розуміла, що це яйця кохінхіна. Ось. Олівець простий не шкодить яйцю, на відміну від фломастера. Я вважаю, що підписувати яйця фломастером неправильно. Бачите, є брудні яйця. Болото було якраз в той час, коли курочки неслися, але я яйце мити не буду. Це яйце якесь неправильної форми. Я залишила його, думаю, хай потім ще раз подивлюся на нього. Ну, але думаю, напевне, відправляти його і не буду. Все, пакую далі, покажу. Все. Заклала яйцями ящик і знову засипаю зверху тирсою. Таким самим методом другий шар яєць закриваю тирсою. Також простір між яйцями і ящиком трамбую пальчиками, щоб там хоча б був сантиметр трамбованої тирси, опілочок. І саме головне, що при такому методі упаковки яйця не рухаються, як вони б це робили в лотку. Зараз я наглядно вам покажу. Дивіться, ось лоток, наприклад, якщо ви хочете пересилати яйця в лотку, вон яйце, наприклад, навіть замотати в бумагу, класти в лоток. В лотку воно не може нормально зафіксуватися.
А ще буває так, що просто в лотках без паперу. З папером воно ще більш-менш фіксується. А якщо без паперу в лоток засовують яйця, кладуть, і потім навіть пересипають їх опілками, там, чи пінопластом, чи сіном, яйця в лотку рухаються. І нічого гарного з цього не вийде. Вони тоді можуть струситися і побитися. Мені так яйця присилали вже. Ось. Я ніколи так не відсилала, але я завжди вчуся на чужих помилках. Тому я собі для себе ще багато років назад знайшла ідеальну упаковку і так продовжую пакувати яйця. Якщо я ящик підписувати, що то крихке, клеїти наклейку. Якщо нема у вас своєї наклейки, просіть на відділення пошти, яка відправляє яйця, щоб вони обклеїли обов'язково, що то крихке. Не обов'язково казати, що в упаковці яйця, ну тобто, що ви відправляєте яйця. Можна просто сказати скло. Ось. Тому що не всі почти хочуть брати на відправку яйця. Хоча я вважаю, що це неправильно. Ось. І все, кажете, що то скло. Клеїте наклейку. І при такій упаковці дуже велика ймовірність, що все буде добре з вашими яйцями. Що вона гарненько доїде. Дивіться, кладу картон по центру ще, от прямо на опілки. Тут ще шар опілок високий після другого шару яєць. Бачите? Все, можна сюди ще папер покласти. Можна газетку. Ось в мене є газетка зараз. Можна такого взяти і ще покласти газетку. Можна те, що у вас є, там пінопласт, що не шкода. У мене пінопласта нема. Все, закриваю ящик. Стягую його, щоб він був плотненько. І запаковую скотчем. Спочатку фіксую по боках. О, а потім посередині. Все, упаковочка готова.